Друзі, вітаю на каналі. Купив я собі граблі "Сонечко", сінограбарку. Хто живе в селі, той в темі. Хочу сьогодні показати, як збирати, всі нюанси, плюси, мінуси того всього діла. Зараз там почнуть казати мені, що о, та що там його збирати, та там воно дуже легко. Ну, от зараз і подивимося, наскільки воно легко. Поїхали. Друзі, зібрав я той агрегат. Во він є. Що можу сказати? Дуже все капарно зроблено. Дуже. Отвори криві, словом, рама потріскана. Дуже багато нюансів. Дуже багато. Є місця навіть зварки не зашліфовані. Лакофарбове покриття, то взагалі якийсь нонсенс, враження таке, що ніби воно по ржі помальовано. Коротше, не можу я рекомендувати фірму Вінаві Агро з міста Радехів. Не можу. Геть не можу рекомендувати, так як, ну, люди до того капарно відносяться. Зрозумійте мене правильно, я не закликаю, я просто вклав гроші і не знаю, в що я вклав гроші. Чесне слово. Дивіться відео до кінця. Там все буде ясно, там все буде чітко показано, розказано, як я збирав, як деякі нюанси, де тріщини в рамі, в тих трубах. Дивіться відео, пишіть коментарі, що кому не ясно. Ще дозніму, ще розкажу. Ще маю від тої фірми привезений оприскувач. Так само стоїть, буду збирав ще оприскувач. І я думаю, що там по оприскувачу 100% будуть нюанси. От маємо. Приїхало воно мені в такому вигляді. О, все розібрано. Вчепив я його до трактора, аби було легше мені його збирати. Тут вже розклав. Тут розклав вже ті всі деталі, що мені в ящичку прийшли. Добре. Почнемо збирати, але зразу скажу, що не дуже воно якісно то все зроблено. Та є фірма, що його робить. Ну, можна бажати кращого. Скрізь люфти, скрізь такі потертості, таке враження, ніби лакофарбове покриття покрашено, помальовано, тобто зразу по ржі видно. О, куплено було в кінці грудня 23-го року. Зараз січень місяць 24-го року. Пролежало воно рівно місяць і вже почало ржавіти. Тобто, про яку якість можна говорити?
Добре. Збираємо. Збираємо то все докупи. Треба буде глянути до підшипників, до того всього. Добре, поїхали, збираємо. Так, тут я центральну вчепив, шайбу грубу зашплінтував, ті вали солідолом помастив. Далі переходимо до діла забивати втулки. А втулки то не заходять, втулки то більші. Зараз попробую їх туди якось забити. Помощу солідолом, щоб легше йшло. О. Зроблено так якось, ну, дуже похабно. Таке враження, ніби хтось на коліні то все робив. Добре. Забиваю втулки. Так, солідолом я помастив всередині, даби воно легше йшло. Пробуємо забивати втулки. О, курва, так пішло. Навіть не сподівався.
Є. Ставимо рычаг докупи, до рами. Є. Забиваємо втулку в другому рычагові. Добре, вже заб'ю. Буду ставив, покажу. То та сама процедура. Так, почав збирати і виникають нюанси. Виникають нюанси. О, хочу сказати зразу. Купувалось воно, ото є все є чудо, на фірмі Вінаві Агро. Не знаю, чи то вони його роблять. Ніби в документах ніби пише, що то якийсь агромеч. О, агромеч. То певно вони його просто продають. Але зроблено ну дуже похабно. Показую. Тут таке враження, ніби, ну, фокусуйся. Ніби воно просто з чогось було зрізано і сюди приварено. Не хочу робити фокус. О, тут вже тріснуло. Добре, їдемо далі. Сама головна тріщина то отут. О, її добре видко. О. Во вона є. Во її видко. О, через все. По живому металі. Тріщина тут. Тут недоварено, просто недоварено. Тут недоварено. Тут взагалі.
Поржавіло, було погано помальовано. І так по всьому. Люфти страшні. О. Ну що то за робота така? Люфти страшні. Як то воно має робити? Якщо ви берете такі гроші, то курва вже робіть якусь якість. Тут взагалі нонсенс. Ну що то таке? То що, зробили, щоб тракторист їхав і то все слухав? О, ну як там? Там має бути щільно, щоб туди, ну, порохи не попадали, земля, там, тому всьому подібне, пісок. То ну. І так в кожному. О. Ну що то таке? То якийсь страх. Віддати купу грошей за ото все. Люди добрі, майте совість. Друзі, якщо берете отаке во чудо техніки, то зразу дивіться. Зразу дивіться на то є все є. І щоб вистачало вам то, що дають. Болтиків, того все. Мені зараз вже нема чим зашплінтувати. Все. Просто, ну, фізично нема. Нема. Вони мені просто того не дали. То якийсь капець. Коротше, добре, збираємо далі. Так, аналогічно збираємо всі чотири колеса. Добре. Тут треба ставити буде пластмасові такі заглушки. О, вони лежать, аби не намотувало сіно. Я так розумію, ставляться вони отак. О. І прикручується колесо. Добре, збираємо. Коротше, друзі, у мене істерика, у мене капець. Я віддав 12 тисяч за оте все. І тепер навіть не знаю, що сказати. Я походив і крім того всього, я здибав ще три тріщини. Вони роблять, вони отут, вони гнуть його на пресі. Я вже о, шкоробав ножом. О, видко. Зараз не фокусує. Отут.
Отут вже є тріщина. О. О. Зараз попробую вам якось сфокусувати то все. О. О, бачите? Вже є тріщина. І вона тріщина, вона просто зафарбована, вона тягнеться аж до кінця. Вони просто його пресують на пресі. Просто десь беруть трубу, яку це, 75 чи 100. Просто його спресовують, воно собі на пресі пускає тріщину, вони його зафарбовують. І на тим всі стало. Тут тріщина далі. О. З того боку. Тут опять же ж тріщина. Тут опять же ж тріщина. О. Все зафарбовано. Шви такі, ніби, на мою думку, таке враження, ніби оте все хтось вчився варити. Я не знаю. Ну, я не зварщик, але я краще то все вару, ніж то того зроблено. Та я фірма, та я Вінаві Агро, вони то клепають стопроцентно самі. Просто книжка куплена в якомусь агромечі. А то все клепано на коліні. О, так що, друзі, не купуйте то. Я вас не закликаю, але дивіться, дивіться добре. Бо то ваші гроші. То таке гімно, просто дике гімно. Ну нащо ви таке робите, люди добрі? Я ще не виїхав в поле, я вже купу косяків знайшов. Купу. Просто реально купу косяків, я ще в поле не виїхав. А що буде, як я виїду в поле? Ну що буде з того? Ну як так може бути? Ну що таке? Я ще в поле не виїхав, вже купа косяків. Мені зараз ті всі, то все мені треба позаварувати. Ну, просто, ну, реально, немає слів. Ну як так можна робити? У мене ще стоїть оприскувач. Я ще завтра буду збирав оприскувач. То я ще буду до того дивився. Ну як так? Як? Я віддав купу грошей? За що я віддав купу грошей? Я хотів якусь якість. А мені що прийшло? Ну що то за шви, що то за тріщини оті всі? Що то за оті дзвоники? Ну що то? То воно там так хіба має бути? Воно має бути щільно, щоб туди порохи не попадали, земля, пісок, траву, щоб не намотувало. Ну а як? Я зараз вийду, зроблю гектар, і воно мені полетить, і я буду шукав знов до нього запчастини? Ну що то таке? Що то за відношення до того всього діла? Де та якість? Де якість вашої продукції? Покажіть мені, будь ласка, я її не бачу.
Друзі, вчепив я вже два колеса, затягнув, помастив, все як має бути. Почав чіпати третє колесо, знов косяки. А косяки в тім, що під болти не співпадають отвори. Зараз спробую приблизити. О, видно, що та пластмасова втулка не співпадає. О, болти не заходять, треба все розсвердлювати. О, видко. То капець. Ну от як так можна? Як? Як так можна, щоб ото все не співпадало? Якийсь нонсенс. Тут взагалі, о, тріснуте. Таке враження, що хтось зваркою наварив. Нема слів. Нема слів, одні емоції. Вже скоро матюкатися почну з тим ділом. Якось, наче в ефірі не хочеться гнути мати. Але я би їм вже напхав повну пазуху і кишені. Чесне слово, друзі. Ну, що то за якість? Яке то відношення до бідної людини? Як? Я ж не маю купу мільйонів і не купую кожен день граблі. Граблі купуються, бляха, раз на парканадцять років, а тут, бляха, ну таке. Ну таке, ну дуже гено страшне. Ще буду збирав оприскувач, о, там стоїть. Я ж не знаю, я вже переживаю, щоб хоч тим оприскувачем було добре все. Бо то куплено в тій Вінаві фірмі, найбільш шлях трафив тих Вінаві. Що то таке? Як ти? Що то за якість така? То капець. Я що в поле не виїхав? А тут вже стільки того всього вилазило. Ну як так? Я просто не маю слів. То капець. Добре, друзі. Збираю далі. Друзі, я зібрав нарешті. То є все є. О, такого воно має. Такий воно має воно вигляд. То є капарство все. Думаю, о, протягну 2 метри, хоч побачу, як воно робить. Зараз покажу. В моменті від болта відпала шляпка. В моменті. О. 2 метри протягнув. То якийсь капець. Ну то таке. Болтики я такі маю. Купив собі запас. То я зараз поміняю. Словом, такий воно має вигляд.
О. Ще раз наголошую, як купуєте щось, дуже дивіться. Дуже дивіться, уважно, то все. Краще поїхати самому, подивитися, то кажеться, помацати, пощупати, ніж подзвонити, щоб тобі привезли, так як мені. Таке о гумно. Не рекомендую фірму Вінаві, та як постачальник сільгоспродукції і сільгосптехніки. Любої, незалежно що то є, як то є. Моя думка склалася дуже негативно про ту фірму, про ту компанію. Ще маю від них оприскувач. Тамка. Бо ще буду складав оприскувач, буду робив огляд на оприскувач. Так що так, добре, друзі. Таке вийшло відео негативне, але огляд був чесний. Чесний огляд, збірка, все як має бути. Все. Всім до побачення. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Все, бувайте здорові.